Чи всі жінки однакові? Відповідь на це одвічне запитання ось уже декілька місяців шукав поет Олексій Юрін. Результатом цих пошуків стало видання книги з одноіменною назвою «Три десятки іронічних віршів на півсотні сторінках». Своє вже друге поетичне дітище Олексій Юрін презентував епатажно. Танцював, читав реп і навіть годував жінок бананами.
Стерва, злюка скажена ти і змія, та кохаю тебе до безтями я, от за долю противну таку свою. Я з дитинства ненавиджу хімію.
Олексій Юрін хімію, може, й не любить, зате любить слово, бо за професією й покликанням – філолог. Свою другу поетичну книгу він присвятив жінкам.
Хоча вона має назву «Чи всі жінки однакові», там дуже багато і філософських, там таких лірики, тобто вона багатожанрова, хоча назву має таку про жінок. Коли я готувався до презентації, я вірші передивлявся, і я зрозумів, що саме так треба писати.
Експерименти з римами, парадоксальність висновків – ось фірмовий стиль Олексія Юріна в поезії. Втім, письменник уміє дивувати читачів не тільки в книжках. На презентації він читав вірші під акомпанемент гітари, танцював еротичні танці і навіть підгодовував глядачок бананами.
Він не дивиться те, що життя таке насправді за вікном трошки сумне. Він дивиться на це сумне і пише про це весело.
Нашим людям ця поезія більш ніж потрібна, тому що вона допомагає людям розвивати мислення, вона допомагає підійматися над буденністю, підійматися над своїми негараздами, оціми всіми турботами, що нас оточують в житті, і задумуватися про прекрасне.
Ця поезія, мені здається, більш ліричною, і мені е, склалось таке враження, що Льоша більше розкривав себе е, як от чоловіка, як лірика. Це, безумовно, приваблює увагу жінок ще більше до Льоші.
Допомагали Олексієві Юріну створити такий перформанс друзі-музиканти. Американець Ді Кей навіть навчив поета читати реп.
Сказала так наприкінці, так відрізняє він за всіх. Душа легка і біла, ніби вата.
To tell about a book, you know, what I can say that. You can say that, you know, just gotta help me to translate, you know, some verses.
Цей хлопець класний, я читав його вірші і з радістю погодився взяти участь в його презентації.
And what I can say that it's like quite a good book, you know, about women, you know.
Після презентації відповіді на питання, чи всі жінки однакові, глядачі так і не почули. Утім, грамотно поставлене запитання – це вже половина відповіді. Олексій Хуторний, Віктор Наточий, ВІККА Новини.